Угу. Так. Знову ми повертаємося, бо... Ну, все як завжди. У нас все... Дропнувся інтернет. Все як ми любимо. Ммм, обожнюю це все. Дома інтернет, ну, найкраще. Що я можу сказати? Просто найкраще. А, краще я промовчу. Так. Добре, тут є. Тут наче також є. Так. Продовжуємо далі, далі йдемо. Секундочку, зараз. Поки є можливість, гарнесенько.
А от і мій улюблений клієнт.
Так.
Для тебе найкращі ціни. Зоною клянуся.
Давай, хом'як. Чекайте, а ну, зараз поглянемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, двадцять тисяч. А так, шістдесят сім. Ну, ну, так, так. Мені здається, це трішечки нечесно. Але, але. Трішечки нечесно, але <laughs> мов б цим не скористатися. А? Так. Е, секундочку. О. От, трішечки, трішечки було. Те на екрані, на що я... Що я хотів.
Заглядай, притримаю для тебе найкраще.
Добре. Звичайно. Чекайте, а в мене все... Ні, двадцять сім, двадцять сім кілограм це вже гарнесенько, так. Ці і ці, а ці набої нам не потрібні. Добре, чекай секундочку. Ну, зараз ми викладемо те, що... Те, що нам, ну, не дуже то потрібно, якщо чесно. Пару гранаток скинемо. Добре? Добре. Чудово. Так. Ем... Комбез. Це, о, ну так, це ж, це ж зовсім інша справа, ні?
Цей два, цей два. Цей ще й краще. Ну от. От, будь ласка, вже ми це продаємо. І у нас, ну, як мені здається, трішки, трішечки, трішечки
А от і мій улюблений клієнт.
буде більше місця. Давай.
Для тебе найкращі ціни.
Угу.
Зоною клянуся.
сто відсотків. сто відсотків. І так, дивимось. три п'ятсот. шість. А так за двадцять два. От за двадцять два оце мені вже більше подобається. О.
Заглядай, притримаю для тебе найкраще.
А все, все в порядку, все добре. Все дуже-дуже добре. Так. А потрібно було б трішки одну річ затестити. Ну, то добре, добре. Залишимо, залишимо поки що те. Угу. І... Чекайте. Я хотів... Е, ну, це вже ми перейдемо на наступну частину мапи. Так, це ми перейдемо вже на наступну частину мапи. Але в нас тут ще є досить... Ну, не так, щоб багато місць, але є місця, які ми ще не відвідали. Це один, два. Так, завдання три, завдання чотири. Тому пропоную і сюди. Пропоную одразу піти ось таким шляхом. Сюди, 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 сюди. Ну, не впевнений, чи ми аж до цих двох будемо бігти. Може, це нам вже не дуже буде і потрібно. От. Але, ну, сюди збігаємо. Чому б ні? З іншого боку. Побігли. Не знаю, якщо чесно, яка зараз година. Але, ну, мені здається, до ночі ще далеко. Бо, ну, вночі не хочу пересуватися. Дуже темно, нічого не зрозуміло, нічого не видно. Що де відбувається? Ну, така. Не дуже, якщо тут нікого не буде. Та, звичайно. Ти козел тут літає, так? Що мені здалося? чотири метри. Де? чотири метри? Гадство, на криші чи що? Старий коровник.
Нема нічого. Ого, нормально. Теж порожньо. Тут порожньо. Добре. О. Добрий день, добрий день. Ви погляньте, непогані тут трофеї. Ага, це... Де він і був? А! Добре, йдемо. Тоді одразу сюди. Тільки туди. двісті шість. А що ти робиш? Можеш стати хоча б нормально. Наче нікого не видно. Добре. Вперед. Ну, серйозно, ти через все будеш гальмувати. Вперед, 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 вперед. Аби лише не рватися на аномалію. Ага, бачу, бачу. Секундочку, а де цей? І тут немає нічого. Гриби, дерево. Чекай, десь, десь. Десь в цьому місці я вже ходив, так? Цього гвинтокрила я пам'ятаю. Добре. Тоді біжимо прямо. Нащо ти поліз туди, ноги намочиш? Потім ноги намочив, сопелька побігла, і все, трендець. Наче не видно ніде нікого. Господи, мені завжди здається, що коли отак листя літає, це аномалія. Але, але, начебто це все не так. Курва. Ти що? Тихо, тихо. Та йолки двадцять. Перезаряджайся, геть. Хоч йому дідько. Давай, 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 давай.
Маєш. Та ти хай тобі біс. А ну, лікуйся. Ай, мене собаки, просто собаки якісь. З'їли. З'їли. Попросту з'їли своєю кількістю. Ну, собаки тут же не такі прості, якими здавалося на перший погляд. Добре, побігли. Це дуже добре, що я придумав. Що? Правильно. Зберегтися. Тому не потрібно досить далеко повертатися. Але все одно, легше нам від цього не стає, якщо чесно. Бо з тими собаками потрібно щось робити. Їх багато, досить багато. М, угу. Де, де, де мені... О, о. А вилізеш? Чому ж ти наверх? Є? Хм. Окей. На. Хі-хі. Одненько є. Тихенький будь. Давай перезаряджай. Де? Я не бачу де. Мені здається, що він десь близько, але він... Вже він в машині. А ну. Тихенький будь. Опля. Ага, небеса.
Та ти поглянь на них. Є? Є щось. Ага, чотири набої. Ну, це досить класно, так. Погоджуюсь. А до цю... Ага, воно... Воно в машині десь. Так? Йому дідька. Ага. А ну, секундочку, а ну. Куди ти ховаєшся? Я зараз тебе підстрелю. А я попереджав. Це ж ви не всі ще. Опля. А що таке? Секундочку, секундочку, не розбігаємось. Всім вистачить. Ні, я це так не залишу. Де ще? Маєш. Це останнє. А з них не можна нічого збирати, так? Хм. Лямпочка. Що? І все? Оце заради цього я сюди і прийшов. Ну, якщо чесно, то ну досить не густо, не густо. Але біз ним. Чому б і ні? Так, добре, тоді йдемо. Чекайте, а тут ще десь? Десь зверху. Це що ми? Може десь на даху? Курва, ото? Добре, тоді питання, як туди вилізти? А, ага, ага. Добре. Питаннячко зняте. А! Гострі очі. А ти що? Добре, йдемо на, на ось оцей схов, так? То пішли?
Літній душ? Ну, якщо дирки немає, то так. Ага, він вже й голодний, так? Чого собі? А що маєш? Булочку. А, ще й сосисочку. Добре, ще візьмемо це і їмо ось це. Ага, ще живий. Гарне питання. Ага, свої. Хай йому я вже думав, що бандити. Занадто тихо. Щось досить тихо. Так, що в ящичках? О, прикольно. О, гранатка. Порожня, порожня. І тут порожня. На... Не густо, не густо. Що я можу сказати по цьому? Трішки бідненько. Ти взагалі нормально, е? Нічого собі. Іди до біса. Поприбігали. Ага. Хай де? Ага, ось отут десь. Іде, іде. Я не бачу. Камазові? Ага, бачу. Добре. Є все. Випливай, випливай. Давай, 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 давай. Добре. Потрібно що? Потрібно використати горілочки. Гляньте, які барви, га? Оце вже воно, оце вже краще. Секундочку. Е, КПК. Ось сюди. І тут підемо до цього сховку. Добре, все чудово. Статись до місця вилазки групи. О, бункер. Що в бункері?
Ліхтарик. Курва, ліхтарик вімкнений. Угу. Чекай. Є щось? Та ну його до біса. Я не бачу в тому жодних перспективів. Можливо, можливо, там щось. Ага, ага. Ага, такий собі. Отвір. Добре, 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 добре. Чого не хочу сказати. Але рипить щось навіть тут. Значить, десь тут може бути навіть. Ага. Серйозно, ну серйозно. Куди вона поскакала? Е, мишак. Е, ну це ж ця херня. Де ви? А я ще й не вилізу тепер. Оце взагалі чудово. О. Е, відкриєш? А дідько. Я чого тобі відкрити? Відімкни, ну серйозно. А якщо я... Я намагався. <laughs> Ай, чесно. Я взагалі не мав бажання сюди йти. Ну так, звичайно. Пацюк який. Крупненький козел. О, це що таке? Не знаю, що ви, але виглядає дуже так. Дуже потрібно. Зачинено. Зараза. Та ти що? Та ну ти поглянь. Йоп твою мать. Секундочку. Артефакти є? Курва, артефактів нема. Значить, беремо тільки болта. Ай, йому дідько.
Так, секундочку. Там нема проходу. Ой-ой-ой. Ой, дебіл. А мені добре. <laughs> Так, добре. Де? Але перезарядка довга, йолки двадцять. Ну, добре, не настільки вже і критично довго.
Ти що? Навіть не підійдеш?
А де ти? Ото ти? Що не ти? Ага. Ну. Так. Якесь шарудіння.
Твою ж... Мать!
Угу.
Сталкер?
Та я, я. Давай тобі. Шахнемо аптечку одненьку.
О!
Приход, та? Ото класно. Так, ти дістав якусь зброю. Якісь звуки підглючують. Як наче хтось іде. Ух ти, глянь, який стрьомний тип. Серйозно?
Вибралося за хабаром. Сука!
Хм.
Мене Лінза відправив. Сказав, ваша група перестала виходити на зв'язок.
Добре, що він не забив. Чоловіче, ти мусиш мені допомогти. Врятуй мастифа. Монолітівець всіх перехерачив, а його забрав.
Я допоможу.
Добре.
Не знаєш, куди монолітівець міг потягти мастифа?
Знаю. Він гарантовано в тому клятому будинку, про який чутки ходять.
Угу.
Зараз закину мітку. І щасти тобі.
Угу. Тобі теж. Чуєш, у мене питання, тут двері відчиняються взагалі в тебе? А це що таке? Це відчиняються ті двері, так? А де цей вже свінтів?
А нічо ти пирожок такий, га? Оце ти дав жизнь. Оце так. Проявив себе так проявив. А, ні. Ну, в сенсі, га? Е. А як мені назад? Бляха, питаннячко. Окей. Напевно, не сюди. Ну, добре, добре, добре. А, нічого. Може, я десь щось. Ага, запобіжник. Ну так. Звичайно, чому ж. Запобіжник. М. У. Ти чо?